Добрий день, шановні члени журі. Я Ткаченко Вероніка, учениця восьмого класу Прилуцької гімназії номер десять. Пропоную до вашої уваги дослідницький проект на тему «Екологічні фени, економія електроенергії і турбота про навколишнє середовище». Економія енергії, енергії – найважливіше завдання людства, оскільки надлишок її у просторі шкодить не лише гаманцям людей, а й насамперед навколишньому середовищу. Новизна роботи полягає в тому, що враховується факт різної енергозатратності у використанні фенів нового покоління, як один із способів економії електроенергії проведення моніторингу серед учнів. Предмет дослідження – фен як один із видів електричних приладів для догляду за волоссям. Мета – визначити переваги та недоліки використання фенів різної потужності та їх енергозатратності з методом економії електроенергії в домашніх умовах. Завдання – ознайомитись з видами електричних приладів, що використовуються при догляді за волоссям, визначити особливості фенів різної потужності, їх енергозатратність та роль в економії енергоресурсів, провести ряд досліджень для визначення кількості витраченого часу для висушування волосся, також кількість використаної при цьому електроенергії та провести розрахунок економії коштів при затратах електроенергії на сушіння і укладку волосся. Провівши анкетування серед учнів, ми з'ясували, що майже всі опитувані користуються фенами для сушіння і укладання волосся. Причому більша частина дівчат з п'ятого по шостий класів почали використовувати фени раніше десяти років, в той час як дівчата з сьомого по дев'ятий класів користувати почали пізніше десяти років. Дослідження номер один. Проведені дослідження підтвердили середні показники затрат електроенергії під час використання фенів та довели пряму пропорційність залежності затрат електроенергії від потужності фену. Дослідження номер два. Контрольні заміри показують, що натуральне волосся було висушене за менший час. Далі було світле. Найбільше часу пішло на фарбоване волосся темного кольору. Затрати електроенергії прямо пропорційні часу користування феном, в залежності від кольору волосся користувача. Дослідження номер три. Для прикладу береться вартість електроенергії двісті шістдесят п'ять копійок кіловат за годину. З такої ціни, якщо користуватися феном тисяча вісімсот сімдесят п'ять вольт протягом п'яти хвилин щодня протягом одного року, результати обчислень при використанні будуть мати наступний вигляд. Хоча такі електричні прилади, як фени, можуть бути не найбільш електроефективними побутовими приладами, якщо ними економно користуватися, то вплив на рахунки за електроенергію за один місяць буде мінімальний. Це цікаво. Іонізація – це нова технологія у виробництві фенів. Кліматозони – ідеальне поєднання функцій інфрачервоного випромінювання і класичного сушіння. Їх використовують для прискорення хімічних процесів, завивання, фарбування та лікування волосся.
Висновки. Проведені дослідження серед учнів п'ятого по дев'ятий класів гімназії номер десять показало: перше. Обізнаність дітей щодо співвідношення потужності фенів та економії електроенергії знаходиться на низькому рівні. Друге. Підтвердили середні показники затрат електроенергії під час використання приладів для сушіння волосся та довели пряму пропорційність залежності економії електроенергії від потужності фену. Третє. Економія електроенергії під час користування феном в домашніх умовах досить значна, але якщо брати з розрахунку використання більш потужних фенів, то є можливість зробити суттєвий внесок в економію електроенергії, тим самим турботу про навколишнє середовище. Дякую за увагу, мирного неба над головою.